Величезний величезний привіт! Запрошую вас на огляд анонс акційних товарів в магазині АТБ з першого по сьоме включно жовтня. Нарешті закінчилось день народження. Було просто зашквар. Багато продуктів писали, що не купили. Ви знаєте, які пам'ятаєте, да? Консерви, макарони, що там у нас ще було, сир, масло всі хотіли взяли, взяти, чекали, снікерси. Давайте подивимось а, оцей анонс. Хороша знижка на з картоплею та ведм... з картоплею та ведмедями. <laughs> З картоплею та грибами. Три ведмедя, а вареники вісімсот грамів. сімдесят дев'ять гривень. В акції буде сир від торгової марки День у день, кисломолочний, сто вісімдесят грамів, нежирний, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Так, потім п'ять відсотків жирності, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Ну і, звичайно, сир дев'ять відсотків жирності, тобто всі три а, сири, три види в акції. тридцять гривень та тридцять копійок. Ось такий буде сирний продукт плавлений сто двадцять грамів, тут вісім скибочок, акційна ціна тридцять чотири гривні. Зі знижкою буде ікра з креветкою в соусі від торгової марки Норвен сто шістдесят грамів, сорок гривень. В акції буде солодка стевія. Це у нас іде натуральний замінник цукру двісті грамів, і можна буде його придбати зі знижкою сто гривень. Вафельки від Рошен Рошетто вісім гривень та сорок копійок. Цього разу буде в акції червоний мак від торгової марки Рошен. Дуже смачні цукерочки і ціна теж дуже-дуже крута. тридцять одна гривня за сто грамів і двадцять копійок. Холодний чай нуль п'ять, своя лінія лимон п'ятнадцять гривень. Вермішель швидкого приготування, розумний вибір зі смаком курки шістдесят грамів по шість гривень. В акції буде суп гороховий за акційною ціною чотирнадцять п'ятдесят. Ніколи не було. І знову в акції молоко згущене варене іриска своя лінія п'ятсот грамів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Це вже традиція кожного тижня, якесь згущене молоко для власників картки АТБ <laughs> зі знижкою. Міцні знижки ходіть далі дивитися для власників картки АТБ. Зі знижкою буде соус тартар Ідилія з овочами та прянощами двісті грамів, двадцять гривень. Так, цикорій буде із чорницею своя лінія. Ось цей, здається, дев'яносто грамів розчинний, тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок.
В акції будуть вологі серветки, упаковка йде з клапаном, розумний вибір, сімдесят дві штуки, а, універсальні з пантенолом. двадцять сім гривень акційна ціна. Жіноча гігієна Bella Teens двадцять штук по двадцять вісім гривень. В акції буде шампунь літровий від торгової марки Kalos. Акційна ціна, я переплутав, ось цей буде від Kalos, їх декілька видів є. Це тут також об'єм цілий літр, акційна ціна на нього сто десять гривень. Ну що, ви просили, щоб я показав а, для діабетиків харчування. А, хлібодар печиво кукурудзяне з фруктозою триста грамів п'ятдесят вісім гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Вівсяни зараз зі знижкою, також триста грамів по сорок дві гривні. Печиво з фруктозою Марія Затяжне двісті сорок грамів. А, так, житомирські ласощі. Акційна ціна тридцять один шістдесят. Київ хліб, пряники з фруктозою триста грамів тридцять три сорок. Ось такі а, вафельки з фруктозою. Дієтичне харчування Лана. Житомирські ласощі триста сімдесят грамів сто тридцять шість тридцять. Вафлі Артек з фруктозою вісімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. Ось такий десерт Креско карамель по чотирнадцять гривень. Від А В К бамбук з фруктозою двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Є ще ось такий боб, також з фруктозою тридцять грамів сорок дві гривні майже. Цукерки. Так, також для діабетичного харчування, тут немає цукру. Від Millennium молочні п'ятдесят п'ять грамів сімдесят гривень тридцять копійок. І в таку ж саму ціну чорний шоколад без цукру Millennium Superfood. Шоколадні батончики від А В К сорок грамів шістдесят дві гривні та шістдесят копійок. Батончики від Шарм двадцять п'ять грамів сімнадцять п'ятдесят. Житомирські ласощі, дієтичне харчування, батончики з фруктозою двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Халва соняшникова зі стевією без цукру на фруктозі сто шістдесят грамів майже сорок одна гривня.
Молоко згущене ічня триста шістдесят грамів з фруктозою вісімдесят одна гривня. Ось таке можна придбати за п'ятдесят три гривні. Згущене молоко зі стевією дев'яносто грамів. Какао з молоком без цукру Юнга сто п'ятдесят грамів дев'яносто один сорок. Стевія солодка. Так, тут а, скільки вага? двісті п'ятдесят грамів, майже сто п'ятдесят шість гривень. Так, ну а ця буде зі знижкою, я сказав на початку відео. А, тут двісті, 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 двісті вісімдесят грамів. І акційна ціна з першого жовтня буде сто гривень. Зверніть увагу. Фруктоза, а, так, п'ятсот грамів. За ціною дев'яносто п'ять гривень. А, це у нас підсолоджувач на основі а, цукрозаміннику, да? А, тисяча двісті а, тут таблеток, пігулок таких спеціальних, досить, досить зручна упаковка. Натискайте і а, вискакує сама ця пігулка. А, сімдесят п'ять гривень майже зараз. Пластівці безглютенові. М, так, з цільного зерна триста сімдесят грамів. Зараз вони по тридцять чотири гривні, а ось вже з першого жовтня вони будуть по сорок шість гривень. Зверніть увагу, зараз вони зі знижкою. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і нехай у вас все буде гаразд. Дочекайтеся повного анонсу для всіх покупців магазину А Т Б.